Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас чудовий сьомий день, у нас уже тиждень нашого марафону. Сподіваюсь, ви щасливі, задоволені і вам подобається такий формат. Отож, ми сьогодні почнемо з Brown Thomas і заглянемо, що у нас в сьомому віконці, що нам сьогодні диктує, скажімо так, задає настрій саме ось цей адвент. Давайте ж подивимось. Я знайшла сьоме віконечко. І тут у нас крем під очі від Elizabeth Arden. Це повний розмір, п'ятнадцять мілілітрів. Супер! Початок у нас непоганий. Я буду складати, як завжди, ось тут, щоб ви бачили, що ми знайшли сьогодні в адвентах. Наступний наш адвент від Skins. Давайте подивимося, що нам тут дають у сьомому віконці. Ой, щось зовсім малесеньке. Зовсім малесеньке. І що тут у нас? І це у нас клінсер. Клінсер в дуже малесенькому форматі. Навіть не знаю, скільки тут. Ну, маленький клінсер для вмивання. Якось сумно мені. <laughs> Давайте, можливо, ще щось відкриємо. Тому що якось не дуже мені подобається такий день. Ви знаєте, як я відношусь до, до очисника, тим більше у такому маленькому форматі. Давайте щось відкриємо ще. Давайте наступне віконце. Можливо, тут щось буде цікавіше. Тут більша ячейка і тут щось. Це зовсім інша справа. Тут у нас парфюм. Парфюм від Maison Crivelli, Cuir Infrarouge. Аромат не для всіх, він важкий, він з удом іде, тому, я думаю, він буде відлякувати багатьох і його вистачить надовго. Мені сподобався цей аромат, але я його ще не розносила, тому що чекала, поки я розберу цей адвент. Тож я дуже задоволена, що я його знайшла і зможу нарешті вже розносити на собі. Клас! Ось це мені подобається. Два віконечка відкрили, вже зовсім інша справа. Space ен ка, що дарує нам сьогодні? Подивимось на Space ен ка, на чарівний Space ен ка, сьоме віконце. І що у нас тут? Тут у нас Westman Atelier. Я пам'ятаю, що я дуже хотіла ці рум'яна. І коли я відчинила цей адвент, я їх спробувала, і мені здалось, що це не зовсім мій колір. Я вам покажу ближче. Ось такі рум'яна.
І я трошки розчарувалась, тому що я так їх хотіла. Westman Atelier взагалі в нас про естетику, таку про красу. І трошки моє розчарування, ну, здалося, що це не зовсім мій колір, що такий колір більш підійде більш темним дівчатам, засмаглим, а я дуже бліда для цього кольору, і він мені буде давати такої синюшності. Я трошки з синячками, такими ніби, а не, а не рум'яними щічками. Чомусь так мені здалося. Але я спробую, можливо, це якесь було перше помилкове враження. Якщо у вас є такі рум'яна, напишіть, дівчата, як вам і як вони тушуються, бо з розтушовкою теж в мене питаннячко. Добре, йдемо далі. Наступний Ніша Б'юті. Сьоме віконце, сьоме віконце. Це дуже складний був адвент в плані пошуку віконечок. Це я пам'ятаю, тому що здалося, що він такий лаконічний, красивий, але це так плутає, от там де дев'ять, там циферка, там написано. І от я вам зуби заговарюю чому? Тому що я не можу знайти сьоме віконце. Я вже знайшла і вісім, ага, сім, ось. Ну, да. Ось, щось важкеньке. Щось важкеньке ми знаходимо. І що... Ну все, мені подобається. Ми знайшли тут Augustinus Bader, і це той самий крем, який обожнюють всі селебриті. І не просто так, тому що він дорогий. Знаєте, у нас селебриті інколи люблять купувати те, що дорого, те, що вони можуть собі просто дозволити. Але фішка цього крему, що його створив професор вчений, спеціаліст з стовбурових клітин, і в ньому є фірмова технологія Ті Еф Сі вісім. По суті, це такі розумні пептиди, амінокислоти, які підлаштовуються під шкіру і дійсно мають класний ефект на шкірі. Я задоволена їхньою продукцією, я зараз використовую сироватку їхню, і мені вона теж подобається. Це класний продукт, я вже користуюсь ним, мабуть, більше трьох років і завжди дуже задоволена, коли вони попадаються в адвентах. Я саме тому і купую адвент, коли я бачу цей продукт всередині, тому що я знаю, що він дійсно дієвий. Він дає ефект доглянутої, рівної, здорової шкіри. З ним шкіра виглядає, ніби ти виспалась і щойно повернулась від косметолога. Він вирівнює текстуру, він зменшує сухість, він підтягує, він заспокоює. Він дає ось той дорогий блиск, якого ми всі чекаємо. Коли наша шкіра блиск красива, яка сяє молодістю, саме цей крем дає ось це відчуття. І це супер знахідка. Наступний наш адвентик від ASOS. І я просто дістаю щось. І що я тут дістаю? Я достаю Bare Minerals, і це у нас праймер. Праймер, який робить нашу шкіру glow. Теж з glow ефектом.
Ось такий праймер від Bare Minerals. Хорошо. Наступний наш адвентик від флаконі. І тут у нас сьоме віконце, якби ж його знайти. А, ось воно. Ось воно. Щось важкеньке у ньому, у сьомому віконці. І що ми тут знаходимо? Ага, я пам'ятаю, це у нас парфюм від Yves Rocher. Я була дуже здивована, що у Yves Rocher є парфюми. Yves Rocher ще пам'ятаю, коли я була в Україні, от я пам'ятаю цю фірму, що у них, у них, здається, є навіть свої адвенти, якщо я не помиляюсь. І це такий квітковий, нескладний аромат, але цікаво, да, що у них є свої аромати, і вони нам у флаконі поклали саме аромат, а не якусь там олійку для душа. Цікаво! Наступний адвент у нас від Cult Beauty. І сьоме віконце, одразу побачила сьоме віконце. О, тут у нас Hourglass. Тут у нас Hourglass. І це у нас що, помада чи, чи це туш? От я не пам'ятаю. Ось така маленька туш в маленькому форматі. Я думаю, для того, щоб спробувати туш, це прекрасний формат. Його вистачить надовго, я думаю, на хороший місяць, півтора, два, щоб розпробувати продукт чудово. Я задоволена. Туш від Hourglass. Наступний мій любімчик. І подивимось, що ж нам приготував цей любімчик сьогодні. Не підведи. <laughs> Я так вболіваю щоразу за нього. І тут у нас BB Santal. Тут у нас парфюм. Ой, сьогодні він буде конкурувати з іншими парфюмами. десять мілілітрів, і це нішевий у нас парфюм від бі бі. Клас! Я задоволена. Тим більше, що це Сантал. Я люблю такі аромати. Ліберті порадував. Відкриваємо Look Fantastic. Величезний. Цього року він самий більший. Тут у нас сьоме віконце. І що тут у нас? О, <laughs> таке велике віконце. І така маленька фітюлечка. Це якийсь новий засіб, який ніби потрібно наносити на шкіру перед сном. І тут є магній, і він ніби буде розслабляти вас, і ви будете краще спати. Ну що ж, спробуємо, я таке не пробувала. І не знаю, чи воно справді дієве, чи це просто такий маркетинговий хід. Тож, Щоб прям задоволена була, то ні, але ну, дають, треба пробувати. Не менш улюблений мною Fortnum and Mason. Подивимось, що у нас в сьомому віконці. І я дістаю. Тут у нас клінсер. Відчуття, що ми спадаємо десь <laughs> вниз, і, і хочеться вже якогось свята, а свято не дуже наближається, тому що, ну, клінсер, ну добре. Те, що дійсно радує, це те, що ти можеш насолодитись ось цим адвентом, відкрити його, потішити, що він такий красивий. І от кожного разу, коли відкриваю ці дверцята, це як ніби в казку входиш, такий очікуєш якесь свято. Ну, клінсер, повний розмір зато, але ви знаєте, як я відношусь до клінсерів, дуже легко і спокійно. Ось такий у нас сьогодні вийшов день. Дивлюсь я на цей день і думаю, ніби й не все так погано, але чомусь мене не так сильно захоплює. І я ось думаю, чи то погода, можливо, не така сьогодні, <laughs> що мене не так тішить. Почнемо підводити підсумки і скажу, без чого я взагалі могла обійтись би в адвент-календарях. От взагалі могла би обійтись. Це ось ці речі. Так, ну це я не буду відкладати, тому що це в нас двойне віконечко, ми ніби рахуємо. Да? Ось ці речі, які мене менш всього радують. Останнє місце я віддаю, мабуть, Look Fantastic і ось цьому спрею, з яким я не знайома, і, можливо, не так би хотілося знайомитися, хотілося б отримати щось більш цікавіше і приємніше. Тому десяте місце у нас займає Look Fantastic. Дев'яте місце я буду ділити між цими двома продуктами. Цей парфюм, він мені не настільки потрібен, він не зацікавив мене, тому що він мене якось занурив в юність. Мабуть, ось цей продукт нас займе дев'яте місце, і це у нас флаконі. Ну і тоді зрозуміло, що восьме місце у нас займає Asos і праймер від Bare Minerals. Сьоме місце я віддаю Fortnum and Mason, і це їх клінсер від фірми Bramley. Шосте місце мені хочеться віддати Cult Beauty, туш Hourglass, цікавинка, але все ж таки не повний розмір, тому шосте місце я віддаю Cult Beauty. Ой, я зовсім заплуталась і не знаю, що робити. Так, це у нас крема, це у нас декоративка і це у нас парфюми. Парфюми мені сподобались. Декоративка, я дуже її хотіла отримати, але це не зовсім мій колір. Тут у нас повні розміри. Дівчата, напишіть в коментарях, я заплуталась.
Добре, нехай буде Skins і ось цих два продукти. Це у нас клінсер і це у нас Maison Crivelli з їх ароматом Cour Infrarouge. П'яте місце. Четверте місце я віддаю Елізабет Арден, і це у нас Brown Thomas. Тому що, якби мене не знайомили з цим кремом, я б сама його не купила. Тому так, четверте місце. Третє місце у нас займає Space ен ка, і саме тому, що мені не підійшов колір. Так би він зайняв, можливо, друге місце, а так лише третє. Тому третє місце святкове Westman Atelier, і це Advent Space ен ка. Друге святкове місце займає у нас Advent від Liberty, і це парфюм від BB Santal Beauty. Скажу, що ось це відчуття роздавання балів також грає роль, в якому адвенті, що я знайшла. Тому що я знаю, що це з Liberty, і чомусь мені захотілося трошки більше поставити оціночку. <laughs> Ось таке відчуття. Друге місце Liberty. І та-да-да-да-та-да! Перше місце святкове у нас займає Ніша Beauty з їх кремом від Augustinus Bader. По-перше, тому що це класний крем, я знаю його, я його дуже хотіла. А по-друге, тому що дуже рідко в цьому році взагалі попадаються Augustinus Bader в адвентах. Тому Ніша Beauty заслуговують саме на перше місце і за цієї позиції. Ось такий у мене сьогодні вийшов рейтинг. Напишіть, як вам, чи згодні ви з цим рейтингом, чи ні. Щоб, можливо, ви подвинули з перших позицій назад і навпаки. Обов'язково діліться своїм враженням. І також не забувайте, що у нас скоро буде розіграш, дівчата, отож коментуйте, коментуйте, я обов'язково читаю і я спостерігаю, хто коментує, хто ні, щоб визначити переможців. У нас буде два боксики. В телеграмі, в коментарях діліться фотографіями, який сьогодні у вас був день, що ви знайшли в advent-календарі. Я думаю, що буде цікаво не тільки мені, але й дівчатам, які у нашій спільноті.
Дівчата, я ще вирішила підвести підсумки, щоб було цікаво за тиждень, за наших сім днів. І от що виявилось. Десяте місце не зайняв ніхто, тому що деякі календарі йдуть нога в ногу, так сказати. Дев'яте місце також не зайняв ніхто. На восьмому місці у нас виявився Skins. На сьомому місці у нас виявився cultbeauty, як би це дивно не звучало. На шостому місці обігнав його Флаконі. На п'ятому місці у нас Look Fantastic. На четвертому місці у нас ASOS, хоча по відчуттям в мене ASOS вище, ніж Look Fantastic, але ось за рейтингом поки що так. І третє місце у нас займає Brown Thomas мій, а друге місце у нас три адвент-календаря йдуть нога в ногу. Fortnum and Mason, Niche Beauty і Liberty. Вони набрали по двадцять шість балів всього. І перше місце у нас зайняв цього тижня Space ен ка. <laughs> Дуже цікаво. Я дуже рада, що я підбила підсумок тижня. Що в нас вийшло за тиждень. Це не остаточний рейтинг, ми підведемо підсумок за весь період адвентовий. Але ось такі підсумки тижня.
Отож, сьомий день підійшов у нас до кінця, і я з нетерпінням буду вас чекати у восьмому дні нашого святкового марафону. Я, як завжди, вам бажаю тепла у серці, щирості у своїх справах. Дівчата, пам'ятайте, що ви найкращі. Я вас обіймаю. Бувайте, пока-пока!